Єдина проблема, одразу її кажу, він закінчиться у вас дуже швидко. Це буде соус, який у вас буде постійно в холодильнику для того, щоб додати його всюди.
Це просто роз... Це дуже смачно. Він і солодкий, він і гострий, він і, і легенька така кислиночка.
І це буде, мабуть, дуже класний момент знайомства з гострою культурою. Ви зможете якраз через цей соус затягувати людей до вас в нашу субкультуру чиліхедів. Сьогодні ми з Юлею.
Меня надули как лоха.
Ну, ми домовилися, що сьогодні ми будемо пробувати смачні новинки від Fieryfox. І перша новинка – це буде наш пряний базилік. За опіком це середньогострий соус, там четвірочку ми зазначили, але фактично він має бути навіть слабшим.
Я, ти читай, з чого він складається, а я буду показувати, наскільки сильна тут упаковочка.
Так, наша дизайнерка в цьому році розійшлась, ми дали повну свободу, і у нас тепер дуже класні етикетки, за що ми пані Ксенії дуже вдячні. По складу в цьому соусі червоний чилі, копчений примарний перець, солодкий перець, перець анчо, перець чипотле, вода, оцет, сік лайму, цибуля, часник, базилік, спеції. Ну, основний акцент, як зрозуміло з назви, буде на саме базиліку. Е, хто з вас е, знайомий з лінійкою наших соусів і куштував минулорічні соуси, він може здогадатися, що це є. Я коли от базилік, одразу пахне базиліком, я коли зайшов на виробництво після того, як почали проробляти вже, точніше готувати, запах стояв просто аромат цей на всю кухню, і от це базилік.
Це літо в Грузії. Просто.
Але окрім базиліку, дуже відчуваються класно оці нотки анчо, він дає такий аромат чорносливу, примарний перець дає сухофруктів якусь частинку, і чипотле легку-легку димку.
Він пахне навіть, раніше я вважала, що найкращий аромат це у Мехікано Верде, але все, тепер він мій.
Угу. Ну от по аромату я звідси відчуваю, це м'ясний аромат такий. У нас сьогодні нові ложечки якраз.
А скільки там а, заявлено?
Ми заявляємо чотири з десяти, але цей соус виготовлявся для тих, хто реально втомився від екстремально гострих соусів і тепер хоче, у Юлі навіть більше, хоче от просто посмакувати.
У нього дуже класна консистенція, він такий...
І не стікає, і шматочками.
А... Глянь, тут так багато всього.
Давай чин-чин і поїхали. Смачного.
Ммм. Ммм. чотири з десяти, ага.
Ні-ні. Він досить легкий.
А ні, він нормальний. У нього, до речі, такий опік одразу, але він комфортний.
Але він дуже м'якенький. Він прям от на язик йде, по роту.
Він прям на язик і весь рот.
Але дуже комфортно, ну і смачно.
Прикол.
От, е, це то, чого не вистачало. Просто раніше ми були сконцентровані на опіку вищому, тому що е, українська культура споживання гострого, вона жадала дуже сильного опіку за мінімальні гроші. А зараз ми прийшли до того, що люди готові смакувати соуси, і ми задовільняємо цю потребу.
Ну, це ж така була еволюція. Людям, люди вважали, що гострий соус – це чилі торчин.
Так.
Потім вони спробували гострий пі***ць.
Так і є.
А тепер вони звикли до того, що опік може бути комфортний, опік може бути приємний, він може не одразу вбивати, а він може прикольненько так і гратися. І тепер ми а, прийшли до того, що гострі соуси, вони смачні.
Mm.
Я не побачила, скільки ти наложив.
Я все наливав. Можна лити спокійно на м'ясі.
Окей.
От опік той, що одразу по язику бив, він розчиняється.
Mm. Він навіть солод... Там є щось солодке? Я не...
Є, є, є.
Це дуже смачно.
М.
Mm. Клас.
От напишіть, хто пробував наші минулорічні соуси, що це може бути. Ми взяли просто один вже класно пропрацьований рецепт, але, на жаль, у нас не вистачає перцю на той соус. Адаптували його до цьогорічних умов і зробили соус. Єдина проблема, одразу її кажу, він закінчиться у вас дуже швидко. Це буде соус, який у вас буде постійно в холодильнику для того, щоб додати його всюди.
Я б із задоволенням е, сказала, е, який це був соус, але Саша не годує мене смачними соусами. Він завжди дає мені...
Ми навіть не були знайомі тоді ще, коли той соус зароджувався, ми не були знайомі. Але я сьогодні надіслав е, пляшечку пану Павло, і я думаю, він напише в коментарях, що це за соус, тому що це його улюблений соус. Ну,
Mm. Mm.
як я бачу його?
Це просто розйоб. Це дуже смачно. Він і солодкий, він і гострий, він і, і легенька така кислиночка є.
Кислинка є. Кислинка є. От,
І в мене все просто, я не можу розмовляти, тому що в мене слина просто тече.
от е, є момент, коли замовляють соуси, пишуть, що бажано, щоб не було оцту, е, ну, от, кислинки оцтової. До цього привчають зазвичай tabasco, люди бояться якраз відчути цю кислоту. У роті приємно так слинка виділяється і припікає, але дуже легко.
У мене дуже швидко закінчився мехікано верде. Я думаю, цей закінчиться ще швидше.
Угу. Е, через універсальність. Мехікано верде ти додаєш до салатів, додаєш його до якихось сирів, до чогось такого, де свіжість потрібна.
Ага. Я раніше робила в салатах мікс а, різних перців, а тепер я просто додаю, а, наливаю замість перцю, замість чого-небудь гострого, я додаю просто мехікано верде, і це така свіженька двіжуха.
Цей,
Що, давай ще, да?
ну, от, та можна, можна.
Ми ще все з'їмо і нам не вистачить.
Цей соус, у нас просто сьогодні на огляді всього два соуси, і м'ясо можна використовувати як завгодно. Ну, от я як бачу, на курці ідеально. Я розумію, що будь-яке м'ясо буде з цим соусом ідеально заходити. А якщо ви зранку прокинулись, приготували яєчню, в...
От уяви, прям сковорідка, і якщо ти можеш там прям туди, знаєш, якщо ти любиш якусь таку, ну, яєшню поламати, ще щось, туди заливаєш цей соус, все це перемішуєш.
Під яєшню, да. Не те, щоб я люблю, там все залежить від того, як в мене вийде.
М.
Це просто зйоб. Реально, до яєшеньки.
Кислотність, солодкість, базилік просто заповнює все в роті.
Ой, так це для це і під м'ясо просто роз'єбінг буде.
М. А уяви собі бургер, ти заливаєш всередину, воно стікає, ти починаєш їсти. От у тебе опік оцей, але він контрольований, він вище не йде. От. Я думаю, що це навіть не четвірка. Це трієчка. Ну, в залежності від ваших рецепторів, все правильно.
Це четвірка. Ну, три з половиною. Ну, типу так, це не четвірка, а прям четвірка.
Угу. Але от
Але це, ну, це і, це і не Мехікано Верде.
так, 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 це вище.
Він гостріший. Ну і не гост кіцуне. Це таке щось між цим.
Ну, мені подобається от оцтова складова, вона тут є, і от просто я вже думку три рази втратив про tabasco. Tabasco, він дуже руйнує сприйняття кислотності. Кислотність в соусі, вона має балансувати. Отут на початку є трошки кислотності, яка дуже класно, швидко замінюється солодкістю, і потім вас починає просто гойдати оцією якоюсь димністю від базиліку, від перців, анчо, копченого примарного перцю. Воно цікаво, але немає такого, щоб щось перетягувало на себе і він якось забивався. Він буде відтіняти смаки і буде, ну, не руйнувати вашу страву.
Він дуже гарний. Ну, дуже. Ну, подивіться, я, я просто коли замовляю, беру ці соуси у Олександра, я потім ще дивлюсь, роздивляюсь їх, я їх показую. До мене приходять гості, я їм показую, я їм виставляю таку, такий невеличкий лайнапчик, змушую, змушую всіх їх їсти.
Угу. А знаєш, я от нюхаю, Юля готує класний борщ, і я думаю, що от уяви, ну я просто не пробував його, але я знаю ці історії про борщ, що у Юлі прям є вечірки борщові. І він пахне навіть трошки борщем. Я б додав його навіть, може, в борщ, щоб спробувати трошки гострішу версію, як воно буде цікаво.
Тоді нам доведеться записувати відео з борщем.
Це може буде наступне відео. По смаку для мене, от я вперше скажу, що це дев'ятка, тому що
Не Fieryfox, дев'ятка, це десяточка.
я просто...
Це десяточка. Це дуже смачно, це дуже комфортно. Його хочеться додавати ще. Я просто не хочу витрачити всі свої нагетси, тому що у нас ще один соус, але це дуже смачно.
Угу.
І це реально десять.
По... От куди б ти його додала? Я думаю, просто всюди, так.
Всюди. Ну, окей, всюди не хочеться, тому що якщо ти, коли ти додаєш соус до всього, ти до нього дуже сильно звикаєш.
Угу.
Тому я обираю окремі страви, я б його сто відсотків...
Соусні такі у тебе.
Так, яєшенка, ідея з яєшенкою просто бімба.
А, до м'яса просто.
Я думаю, навіть, знаєте, це універсальний момент, універсальний, це момент, коли ви їдете на природу, і у вас не всі їдять просто гострі соуси. І зазвичай люди можуть злякатись, тому що буде занадто якось, але ну, ви ж розумієте, що це смачно, вам хочеться додати, але людина боїться. А цей соус можна буде додати, запропонувати людині, яка, наприклад, ніколи не їла гостре, і це буде, мабуть, дуже класний момент знайомства з гострою культурою. Ви зможете якраз через цей соус затягувати людей до вас в нашу субкультуру чиліхедівську. По опіку, ну, це між трійкою і четвіркою.
Три з половиною.
Так, от тут залежить просто суто від ваших рецепторів. Я однозначно раджу, тому що е, коли випав основний соус, оцей базиліковий у нас, е, це була втрата серйозна, і повернути його в такому вигляді – це серйозний здобуток наш.
Він вже був.
Інший, це перероблений, адаптований, але от він е, забирає від попередньої версії найкраще.
Напишіть мені, в кого залишились якісь пляшки Fieryfox з минулих років.
Угу.
Якщо там ще щось є на дні, я викуплю їх.
Так, ми рухаємось далі. Ми в цьому році багато всього пропрацювали, повернули, і зараз ми переходимо до ще однієї нашої новинки, яка вже була. Вам дякуємо за перегляд. Пробуйте нове, куштуйте смачне, шукайте свої соуси. Дякуємо за перегляд.